Добрий день вам, моє вітання. Цієї днини, дванадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят другого року, відбувся черговий напад турецько-татарського війська на Коломию і довколишні села міста. А ще дванадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Одесі народився В'ячеслав Розвадовський, син Костянтина, художник, одружений з коломиянкою. Перебуваючи в тестя Володимира Дудикевича, тисяча дев'ятсот восьмого року Розвадовський написав портрет Тараса Шевченка і подарував першому директорові музею народного мистецтва Гуцульщини Володимиру Кобринському, який і досі зберігається в фондах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття у Коломиї. Помер В'ячеслав Розвадовський вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року у місті Ташкенті.